Друзі, я вас вітаю. Мене звати Владислав, я менеджер компанії Вінкар. Сьогодні до вашої уваги Citroen C чотири Grand Picasso. Автомобіль нещодавно пригнаний з Франції. Як бачите, у нас буковка F, номера іноземні, але він пройшов розмитнення, сертифікацію та готовий до першої постановки на облік. Що ж, цікава комплектація. Зараз по комплектації пробіжимось, розкажу, покажу, що у нас є взагалі в ньому. Покажемо його ззовні. Проходь, проходь, Вань, далі, показую його, як цей автомобіль виглядає в яскравому синьому кольорі. Нещодавно з поліровки, то виглядає взагалі бомбезно. Техніка супер. До речі, у нас один і шість H D I на сто двадцять кінських сил в парі з механічною шестиступеневою коробкою передач. Проходь, показуй, показую, щоб люди подивились, можеш навіть іноді трошки збільшити, показати ближче. Парктроніки у нас вкруг, тобто і передні, задні, зліва, справа парктроніки є, є камера заднього руху. Лобове скло у нас виходить навіть трошки на дах. Проходь далі, покажи, яка у нас, який у нас лобаш. Легкосплавні диски шістнадцять, автоскладування дзеркал. Коротше, тут ну, класна комплектація. Французи, як завжди, не пошкодували комплектацію, всунули сюди все, що тільки можна. Реально класна машина, в неї навіть сідаєш і вилазити вже не хочеться. Хочеться тако десь влупити десь по трасі, кудись на тисячу кілометрів подальше. Давай перейдемо до салону і покажемо, що у нас там є. Що ж, величезний, величезний салон. Ось таких у нас два ключики. До речі, рідкість, коли є два ключа. Нажимаємо старт. Пробіг у нас двісті двадцять дев'ять тисяч кілометрів. Що склопідіймачі у нас передні, задні, електрорегулювання дзеркал, підігріви дзеркал. На дзеркалах, до речі, є датчики сліпих зон. Мультикермо, шкіряне кермо, Bluetooth, гучний зв'язок, двозонний клімат-контроль, камера заднього руху навіть є. Ось, і дзерк... зразу дзеркало, коли включаємо камеру, зразу дзеркало під'їжджає, опускається донизу, щоб ми бачили, де бордюр, щоб в нього не притертися. Е, є автопідрулювання, тобто не так, як на Рено, що воно там сигналізує, що ми сходимо зі смуги. А тут у нас саме машина буде підрулювати. Вона поворот не пройде, але чуть-чуть вас виправить. Наприклад, ви там їдете, щось в телефоні залипли, там подивились і сходите зі смуги, він хопа, він вас підрівняв, побачивши смугу. Ви почувствували, що кермо підрулило, там якби звернули увагу, вже далі керуєте самі. В порівнянні, наприклад, якщо з вагами, то ваги повністю можуть пройти весь поворот самі. Так, скло, скло у нас Напівпанорама, скажімо так, величезне лобове скло. На склі у нас датчики дощу, датчики, датчики дощу, датчики світла, салонне дзеркало з автозатемненням. Ну, реально комплектація крутезна у нас. Так, шкірі підігріву сидінь у нас немає, але загалом для комфортного використання є навіть те, що особо, я би сказав, і не сильно потрібно багатьом людям. Дуже часто, до речі, приходять старші люди, які кажуть, нам тільки максимальну, саме-саме максимальну комплектацію, ми не вміємо і не будемо цим користуватися, але хочемо максимально. Е, так що в даному випадку у нас є більше, ніж те, чим ми могли би користуватися. Такі у нас бардачки, куча всяких ніж, е, два підстаканника. Моє улюблене діло – це пити каву в машині, коли десь їдеш, особливо на дальню поїздку на заправку заїхали, взяли каву і одразу їдемо далі. Два підстаканника – великий плюс, підлокітники, підлокітника два і в пасажира, і в водія, є мікроліфт, також регулювання керма по виліту та висоті. Коротше, реально автомобіль такий, що от хочеш поїхати кудись далеко, це от саме та машина, яка тобі потрібна. Е, так, давай, Ваня, сразу переходь, покажемо, що у нас ззаду є, скільки місця. Ти вилізь, а я зараз якраз покажу. Знімай, не, ви, не, не вимикай його, я зараз сидіння чуть-чуть припідніму і покажу, як я буду сидіти е, сам за собою. Навіть зараз мені потрібно ще чуть-чуть подвинутися, отак буде ідеально. Ну і сідаю сам за собою. У мене зріст сто сімдесят п'ять сантиметрів, величезні, величезні двері ззаду. Тобто ви коли сідаєте, ви ногами човгати не будете. Е, по клімат-контролю у нас чотирьохзонний клімат. Якщо неправильно сказав, хто там Citroen наводить, виправте на мене. Регулювання воздуховодів, обдува, що зліва, що справа, у кожного окремо. Крім того, є підстаканники, тобто, кажу, не підстаканники, столики. Столики класно те, що піднімаються не знизу до гри, наприклад, як на Міганах, на сценіках третіх, а вони зверху вниз опускаються, тобто грамотно зроблені. Тут у нас резинки, якийсь планшет, щось можна е, зачепити. Багато місця. В ногах, дивіться, тут реально місця дуже багато. Я себе повністю комфортно відчуваю. Крім того, посадка вища в порівнянні з передніми е, водієм і пасажиром, і оглядовість офігенна. Я навіть в зеркала бачу, що коїться ззаді. Так що місця отак от. Давай покажемо ще багажник. Ось такий у нас багажничок. Є шторки, є третій ряд сидінь. Сидіння ось у нас піднімаються. Другий ряд рухається вперед, щоб було більше місця заднім пасажирам. Якось так.
Так, раз, раз, зложили. Так, ця машинка розмитнена, тобто ви будете першим власником в Україні. Пробіг двісті двадцять дев'ять тисяч, пробіг підтверджений, пробіг гарантуємо, ми їх принципово не крутимо. Так що хочете придбати чесний автомобіль, без питань, приїжджайте до нас на площадку, у нас тільки автомобілі з перевіреними чесними пробігами. Е, до речі, цей автомобіль також можна взяти в кредит. Е, навіть без першого внеску, без питань. Кредит, е, якщо вас цікавить, є питання щодо кредиту, звертайтесь до мене. Нагадаю, мене звати Владислав, і номер телефону буде мій внизу, як і моїх колег. Я вам, е, вас контактую з працівником банку, який надасть вам повну консультацію щодо кредитування. Що ж, цей автомобіль у нас в наявності в Вінниці. Є ще варіанти по його конкурентам, наприклад, Grand Scenic. Є у нас зараз два Grand Scenic на автоматі вісімнадцятих років, так що можете приїхати, пощупати. Головне, приїжджайте з гарним настроєм. З мене кава, тест-драйви і покатушки на цьому апараті. Що ж, буду чекати вас в гості. Не забудьте підписатись, так що, тому що відео монетизується і виручені кошти відправляємо волонтерам. Давайте підписку, коментарі, більше семи символів, буду дуже вдячний вам. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.